Понад тридцять колективів з-за кордону та України виступили у Тернополі під час міжнародного фестивалю «Я там, де є благословіння». Міжконфесійний фестиваль духовної пісні відбувся в місті вже вп'яте. Попередньо тернополяни пройшли маршем і молились за мир і спокій в Україні.
Якщо ми кожного року вважали, що це просто фестиваль духовної пісні, яке дає якесь певне духовне збагачення, піднесення, так, то цього року ми хочемо, щоб це була духовний фестиваль і молитва за мир. Щоб це було реальним кроком для того, щоб навести мир, навести спокій, припинити розбрат і почати розвиток нової країни.
У Тернополі продовжують капітально ремонтувати прибудинкові території, міжквартальні проїзди та тротуари. На проспекті Степана Бандери, сімдесят чотири та вулиці Слівенській, три роботи вже завершили. Облаштували тротуари, постелили асфальт. Продовжують викладати бруківкою пішохідні доріжки вздовж Слівенської. Місцеві мешканці пригадують, ремонтів прибудинкових територій тут не пам'ятають останніх кілька десятків років.
Один Надал подбав е, про Тернопіль, я вам скажу чесно. І багато людей в наш весь будинок каже, відколи той будинок ніяких ремонтів не було. І багато людей каже, вон там, е, наскільки чи з Канаду, там на Злуках я була, так гарно кругом поробилося, що я вам кажу, ми живемо як в Європі настоящі. Так що Богу дякувати, дякуємо.
Минулого року була прийнята програма міською радою тротуари міста Тернополя. Частина робіт була зроблена в минулому році, це вулиця Руська, вулиця Бульвар Шевченка, Збаражська, Карпенка, ряд інших вулиць. В цьому році також заплановані цілий перелік вулиць. Скажімо, на стадії завершення зараз робота по вулиці п'ятнадцяте квітня, яка з'єднує вулицю Злуки з вулицею Київською. Тут на вулиці Слівенській. І є ще цілий ряд об'єктів, які заплановані по місту. Ця програма є оприлюднена, є перелік вулиць, тобто всі мешканці можуть бачити і знати, коли ці роботи будуть у них проводитися.
Присвоїти звання Героя України посмертно із врученням ордена «Золота зірка» айдарівцю Віктору Гурняку. Таке рішення прийняли депутати Тернопільської міськради під час чергової сесії. Тернопіль долучився до всесвітньої ініціативи, яка об'єднує п'ятдесят країн світу «Дерева миру». У парку Шевченка висадили алею миру з платанів. З часом, коли саджанці платанів підростуть, аварійні тополі в парку планують перетворити в античні фігури. Разом з тернополянами дерева садив міський голова Тернополя Сергій Надал.
На стихійну торгівлю на вулиці Шептицького уже давно скаржаться тернополяни та правоохоронці.
Скарги почали надходити десь з початку року ще. До нас вже звернувся начальник обласної міліції пан Богомол і звернувся начальник обласного ДАІ, щоб припинити дію рішення попереднє, яке ми надавали можливість людям під час реконструкції даного ринку торгувати на тротуарах.
Будувати новий ринок почали ще у дві тисячі дванадцятому. Нині реконструкція великого ринкового комплексу майже завершена.
Комунального підприємства, на жаль, не було таких коштів, щоб зробити цей ринок сучасним. Тому було оголошено конкурс, був знайдений інвестор, якому ми вдячні за побудову такого сучасного ринкового комплексу, де створені всі умови для покупців, для продавців, де є ветеринарна лабораторія, де є туалети, душові.
Близько ста двадцяти місць для торгівлі овочами та фруктами, орендна плата від п'ятдесяти до ста гривень в день. Ще більше п'ятдесяти місць для реалізації сільськогосподарської продукції надаватимуть безкоштовно. Тут працюватиме сучасна лабораторія, морозильні камери. Дехто з тернопільських підприємців не погоджувався працювати у новому ринку, мовляв, там не створені належні умови для торгівлі саме овочами та фруктами. З підприємцями зустрівся міський голова Тернополя Сергій Надал. Спільно оглянули новий ринок та обговорили усі зауваження продавців.
Мер нас на даний момент вислухав. От, е, поки що, поки що збирається, робиться група е, людей, які будуть, е, як то кажуть, е, проєктувати, дивитися на рахунок можливості того, чого ми і раніше хотіли, щоб на цій території був саме комунальний ринок для овочів, фруктів.
Також створили робочу групу, представники якої до п'ятнадцятого травня мають надати усі пропозиції міському голові.
Спільно з підприємцями ми оглянули територію всього ринку, приміщення, які є всередині. Вони сказали свої зауваження, побажання, що їх влаштовує, що не влаштовує. Їхнє бачення, як вони хотіли переробити. Зараз створена робоча група з представників людей, з представників виконавчого комітету, плюс ми хочемо залучити до цієї роботи проєктантів, архітекторів, залучити правоохоронців, щоб вони сказали свої заключення, що так можна зробити. І починаючи з сьогоднішнього дня в активному режимі працюємо до того часу, поки питання не буде вирішено. Люди отримали гарантію, що ніхто їх чіпати не буде, зможуть продовжити торгівлю, а потім вже перейдуть в готові місця, які будуть з ними погоджені.
Вперше в Україні у Тернополі земельні питання розглядають за участі заявників. Згідно з розпорядженням міського голови, відтепер на сесію міськради запрошують представників усіх заявників щодо земельних питань. Паралельно на екрані у залі засідань проводиться фото та відеотрансляція, де депутати можуть побачити місце знаходження земельної ділянки та поставити запитання.
сьомого травня о вісімнадцятій у Палаці культури «Березіль» відбудуться урочистості та концерт, присвячені Дню матері. восьмого травня о десятій у Старому парку проведуть мітинг «Реквієм» та покладуть квіти, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. Того ж дня об одинадцятій тридцять на Микулинецькому кладовищі відбудеться панахида та покладання квітів до могил репресованих. Також восьмого травня впродовж дня на театральному майдані міста організують флеш-акцію до Дня пам'яті і примирення «Допоможи сім'ям загиблих».